Всім хорошого народ, з вами KINGERSS, і у цьому відео ми будемо знову грати в гру Grow the Garden. З самого початку я вам хочу дуже сильно подякувати за ці триста переглядів перед попереднім відео. Я бачу, що вам ця тема сподобалась. Також я заробив сто тридцять мільйонів, які благополучно потратив. У мене є кроваве ківі тепер. Няха, міляха. У мене тепер є, получається, ще в мене є кровавий йожик. Він теж прикольний. І у мене є кицька, оцей Мункет. Він коштував сто мільйонів. Е, чесно, я взагалі... А, ну і ще я оці вишні купив. Я не знаю, що він робить. Е, я поняв, що в нього є оцей один, одна пасівка за звичайного кота. До речі, ще я персика купив, пару нових драгонфрутів. І, ну, взагалі пару фруктів. Получається, дивіться, оцей Мункіт. Получається, він виглядає ось так. Він легендарний. Е, він коштував сто мільйонів, я поняв, що у нього є пасивка там з е, старого кота, ну, звичайного кота, якби. Е, і ще пару якихось штук. Він коштував сто мільйонів, то він має золотом какати і цей, і давати мені прибуток кожну секунду. Але напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, що він робить, бо я читав, але я не до кінця зрозумів. Тому можете, будь ласка, мені написати в коментарях, і на наступне відео я вам подякую. Ладно, так, ну давайте дивитися. Зараз зберемо пару драконфрутиків. Зараз у нас буде відео таке коротеньке, дуже коротеньке, всього п'ять хвилин. Чисто, щоб це, бо в мене давно не вийшло відео, я щось завтикав. І я вирішив п'ятихвилинне таке відео зняти коротеньке, щоб просто потішити вас новим відео, <laughs> так сказати. А ще раз дякую за оці реально круті, круті п'ятсот переглядів. Ой, чи триста переглядів, переглядів, перепрошую, будь ласка. Так, е- і ще поставте, будь ласка, мені триста переглядів. Ні, не триста. Щось я заїкаю сьогодні, вибачте, будь ласка, щось екаю, мукаю. В общем, поставте мені, будь ласка, п'ятсот переглядів за це відео, зробіть мені їх, не поставте мені, ви маєте їх зробити мені. Зробіть мені п'ятсот переглядів, і в наступному відео в нас вийде ще більше фруктів, драгонфруктів і всяких інших фруктів. <laughs> Ой, ладно, щось в мене сьогодні язик взагалі заплітається, бо я недавно на уроках був, особливо математика зараз. Мені ще треба тридцять тем пройти до літа, тому язик трошечки сьогодні заплітається. Проте ви не переживайте, зі мною все добре, тому на наступному цей, на наступне взагалом е- відео в мене вже буде адекватна озвучка, просто сьогодні щось взагалі жесть. Так, давайте зберемо какао-боби. Какао-боби, какао-боби, какао-боби. До речі, якщо поставити тисячу, ні, десять тисяч переглядів, чого ви, звісно, не зробите, я сто відсотків впевнений, то я куплю собі мікрофон і мої відео будуть в кращій записі для вас.
І ще, е, виберіть, будь ласка, гру, яку ви хочете грати, тому що я дуже люблю страшилки, тому виберіть, може, якусь страшилку. Бо дивіться, ви можете зараз вибрати. О, пішли продамо. Дивіться, я вам даю вибір. Dark Deception, е, Minecraft The Broken Script, е, П'ятничий Freddy Into the Pit, е, е, Sons of the Forest і це, і якісь ігри по Роблоксу. Якщо ви будете- виберете якісь ігри по Роблоксу, то я зроблю віддільний ролик, в якому я покажу вам ігри, з які ці, які я зможу награ- типа, зробити. І ви просто в коментарях мені її виберете. Тому, будь ласка, виберіть в коментарях, яку би гру ви хотіли, Sons of the Forest, там може щось таке. Але головне, благаю вас, не кажіть мені якусь крінжуху, тому що якщо ви мені дасте в хоррор з скібіді туалетами, я вас уб'ю. Я знайду, бляха, вас, я вас уб'ю. Е, пішли кактуси. Чекайте, зараз беру ці і піду візьму кактус. Так, ну, в общем, зараз вже будемо закінчувати. Е, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Коконати, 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 коко-коко, коко джамбо. Ла-ла-ла, коко джамбо я, ла-ла є, ла-ла-ла, коко джамбо я, я є. Так, ладно. В принципі, забу- вже буду прощатись, тільки зберу ці коконатки. Так, збираю, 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 збираю. Е, взагалі я трошки хворий, тому цей, тому не дивуйтесь, якщо в мене голос ще досі сівший, або цей, або хриплий, або через ніс говорю інколи. А в будь-якому випадку, е, так, що треба зібрати оці штучки. А, ні, вони ще не виросли. Ладно, тоді дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забудьте поставити мені десять тисяч е, переглядів під цим відео, або хоча б п'ятсот. Адіос!